Чи розпочнеться в Україні процес масового штрафування чоловіків, які не оновили дані в Т Ц К?
Ну, сто відсотків, і це почнеться, не побоюсь цього слова, зразу, як тільки там якісь прийдуть сроки, да, ми бачимо вогонь моментально, швидко і так далі. І наскільки я там пам'ятаю, там казали сімнадцять двадцять п'ять, так, якась така там вилка була саме штрафів, нам дають, що будуть отримувати по повній. Не здивую, що це буде зразу двадцять п'ять, як ви розумієте. Так що моя відповідь два рази так, воно буде працювати і притом буде жорстко, максимально, максимально жорстко.
Чи запровадять в Україні обов'язкове проходження В Л К при оновленні даних в Т Ц К?
А от з цим питання, дивіться, чи запровадять умовно так, але там буде якась вибірка, от я пояснити не можу, яка вибірка, можливо, там, знаєте, будуть проходити, може, більш молоді чи більш активні, от тут саме можу сказати, більш прудкі, якщо ще по-іншому сказати, а далі будуть якось спостерігати. І взагалі там це питання до кінця не вирішено. Ми будемо чути дуже багато, знову ж, путаної інформації. Може бути, знаєте, як нас місяць відпрацьовує. Сьогодні пишуть, так, всі на, йдуть на лікарняну комісію. Завтра пишуть, ні, чекайте, поки там прийде якесь повідомлення. Післязавтра ще щось третє. І люди скажуть, як називається цей дурдом, і дайте якісь до інструкції до цього всього. Так що, на жаль, ми в такому ситуації будемо робити, поки це юридично не буде затверджено.
Чи стане другий глобальний саміт миру початком переговорів з Р Ф?
Я думаю, що так, він стане, тому що нам показують, що якимось чином, знаєте, тут я не можу назвати, що це перемовини, тому що це якісь насилля, заставляння, примусовий мир, от якось воно саме в такому, але це те, що почне трансформацію. Моя відповідь так, просто в мене дуже багато питань, чи правильне слово перемовини.
Чому Зеленський наполягає на тому, щоб у другому глобальному саміті миру приймали участь росіяни?
Ну, це, в принципі, те, що може привести, тому що заявляти і бути – це різні речі. І це взагалі є, бо якщо вони будуть, то почнеться якийсь діалог, почнеться якась комунікація. І навіть, дивіться, якщо ми беремо по якомусь швидкісним рамкам, то нам зразу дають смерть, а смерть вона дуже довга. Це, знаєте, довгий процес діалогу, якщо перевести словами, яка може, в принципі, вже там узгодити, що, кого, куди, що, і, в принципі, закрити цю тему. Ем, так що це як за вуха, за хвоста, не знаю, за що там притягли е, руського, так, і починають з ним розмовляти.
Чи справді Польща й надалі вивчає можливості збиття російських ракет над заходом України, незважаючи на заборону НАТО?
Я думаю, що так, і я просто пам'ятаю, як я вам відповідала, я казала, все рівно вони будуть збивати. Е, перш за все, що це небезпека самої Польщі. І це не можна, вона так якби звучить, і далі нам дають, в принципі, сонце, яке говорить, що так і буде, і це дуже розумне рішення. І страшний суд, який, в принципі, говорить, що ще до цього питання повернуться, його апгрейдять, якось по-новому передивляться, і в будь-якому випадку воно до того дійде. Так що це питання не закрито, і, і воно буде переглядатися.
Як вплине на допомогу Україні кандидат у віце-президенти С Ш А, який має відверто антиукраїнську позицію?
Ну, не дуже добре вплине. Чому? Тому що це якась історія противостояння, історія, коли якесь має пройти переосмислення, якась нова робота, але це, як ми розуміємо, знову затягування. На початку це доволі остра і не сама краща історія для України, бо перед нами саме, ну, розглядають людину, яка на цьому маніпулює, яка це використовує, яка цим, цим хизується. Так? Це, знаєте, як е, з, з, з російської сторони прийшов е, саме представник. Так що, ну, десь ось таке, бо це як використання свого положення в своїх цілях. Тут завжди є така сім мечів некрасива е, історія зловживання.
Чи буде збільшений рівень допомоги з боку НАТО, щоб Україна змогла перейти в контрнаступ по всій лінії фронту?
Я не думаю, що це буде по всій, і я не думаю, що це в тій кількості, якій нам потрібно. Все рівно в нас, на жаль, вилазить історія, що цього мало, вилазить історія, що всю лінію фронту ми не потягнемо, якщо ми потягнемо, то це якийсь малесенький кусочок, і нам знову не вистачає зброї. Так що моя відповідь ні.
Чи справді Німеччина таємно передає важку зброю Україні?
Ну, тут, тут я нічого сказати не можу. Погано, чи передає, так, передає, е, доволі якась активна, чи її достатньо, знову ж ні.
Чи розпочнеться діалог Ірану та Є С, як того хоче новий президент цієї країни?
Я думаю, що він почнеться. Він важливо для двох країн, там і будуть якісь іти домовляння, потім, можливо, якось буде переглядатися політика, але почнеться, тут навіть показують уже співпрацю. Так що це не просто діалог, а і перейде до співпраці. Моя відповідь так.
З якою метою прем'єр-міністр Ірландії збирається з офіційним візитом до України?
Ну, перше, що ми бачимо, це, знаєте, для нього, для нього, в принципі, дуже добре це співпраця, але тут і колесниця. Я, наскільки розумію, там заключиться якийсь договір на покупку якихось транспортів. Не знаю, це будуть танки, чи це будуть машини, чи це буде щось інше. Ну, щось, що їде. І це дуже вигідно, і, і крім того, це і проривно і для України, і, і саме для іншої країни. Так що це про якусь співпрацю.
Чи вдасться до кінця року знайти та депортувати з Є С більшість шпигунів Р Ф?
Ну, моя відповідь – ні. Чи будуть їх викриття? Вони будуть, і навіть, знаєте, якісь такі потужні викриття, дуже багато їх буде. А очі всі, а як їх всіх викриєш, так? Вони там, це секретна інформація, вони якимось чином, велика кількість там не проявляється. І взагалі, вибачте мені, ну їх понаїхало дофіга і трошки, так що моя відповідь ні.
Чому Р Ф вивела з окупованого Криму усі свої сторожові кораблі?
Там просто небезпечно. Якщо їх залишити, то не буде сторожових кораблів. Саме через це. Це про безпеку, про те, що подалі положиш, поближче візьмеш, це вони таким чином себе захищають.
Навіщо Росія перевела свої ракетоносії до Середземного моря?
А тут дуже цікаво, знаєте, з однієї сторони, це дає якийсь простір, вони можуть захоплювати, так, якось більше території і так далі. І при тому вони можуть противостояти, десь зупиняти, як вони вважають, на свою сторону ворожих кораблів. І це такий, ну, дуже-дуже розумний хід. Воно стабілізує, зможе привести до якогось діалогу. З російської сторони це дуже правильне рішення.
Чи справді Німеччина посилює військову присутність на власному східному кордоні, щоб запобігти нападу з боку Росії?
Трошки не так воно звучить. Це не про запобігти напад, а що називається на всякий випадок. Щоб стримувати Росію, щоб просто розуміли, що там не голо, там є люди, є якісь захисти. Так що це саме про стримування.
Чи дослухається німецька влада до представників опозиції щодо необхідності передачі Україні бойових літаків?
Чи будуть передавати бойові? Я думаю, що будуть. Ще будуть і в великої кількості. Чи будуть іще в процесі цих переговорів якісь розбірки і відкати, так будуть. Але в будь-якому випадку літаки будуть. Там швидше, поменше, але вони будуть. Так що моя відповідь так дослухаються.
Чи справді Україна може отримати французькі літаки «Міраж дві тисячі п'ять» до кінця року?
Ну, тут, в принципі, у нас імператриця, це вже як те, що погоджено. Ем, так що я думаю, так. Є тільки одна історія із того, знову ж я спитаю, чи є кому літати на тих е, літаках «Міраж». Так що літаки нам можуть давати, а може знову стати якесь питання, а що з пілотами? От саме затримка, бо якась проблема людей, що працюють на літаках. От якщо в нас є ці пілоти, то тоді таки да. Але, наскільки я розумію, їх в достатньої кількості немає, їх потрібно навчити.
Чи буде посилений пошук ухилянтів після того, як закінчився термін обов'язкового оновлення даних в Т Ц К?
Нам показують, що так. Це, в принципі, якась буде топова тема, їх будуть відслідковувати, шукати, при тому по карті Мир, можливо, навіть, ну, ми зараз чуємо, що це поліцейські, так, а це може навіть на якісь місцеві, місцеву владу це все положать, і це буде доволі серйозно. Так що я думаю, так, але в нас є ще дев'яточка мечів. А дев'яточка мечів говорить, що тих, хто дос-, тих, кого можна достати, то е, дістануть, але дуже багато людей, які знаходяться поза зоною досяжності. Так що е, хто втік, е, то втік, то того й не дістануть, не буде повноважень.
Навіщо міністр оборони Р Ф днями телефонував очільнику Пентагону?
А з якоюсь пропозицією, з таємною пропозицією, нам навіть до кінця не показують, да, тут підзакривають інформацію, говорять, але отримав, передав якусь інформацію очільнику Пентагону, що стосується війни.
Навіщо росіяни масово відправляють на окуповані території священників?
Це як засіб впливу, так? Я думаю, що це як сильна інформація, як ті, хто можуть змінити інформацію, як ті, хто можуть змінити ставлення. Так що це саме ця інформаційна боротьба, що йде, тому що немає якогось контакту, да? Немає у Росії контакту із людьми, які знаходяться на окупованій території, вони таким чином е, налажують зв'язки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.